Халяву. О, <laughs> мені тут подаруночок прислали. Дякую, пан Сергій. Ох, 5000 золота, 7 містичних першого рівня і 3 містичних другого рівня. Воу. Друже, треба відкрити.
Зараз. Дякую, Сергій, величезне дякую. Фух, от би підфартило, от би підфартило, просто це було б так імбово. Прикол зараз так 100 тисяч золота, хоп, дропнеться. Ну там три конта третього рівня. Ай, не вистачить одного, щоб ще було третього рівня. 200 золота. А один містик, будь ласка. Ай, 2000. Ну давай один містик, ВГшечка. Ти ж любиш підкручувати мені. Ні, останній. 50 тисяч, дякую. Так, а зараз відкриємо ще третього, другого рівня. Три штуки другого рівня. Тут шанс випадіння більший. Сподіваюся, щось буде цікаве. Ну, 4 тисячі. Вільного доступу.
Дякую. Опа, містичний сертифікат. Є! Дякую. Оце вже файно. Це вже мені подобається. Містичний. Давай лорку мені 9 рівня. Францію. <laughs> Я хотів.